Вулицю Кукоби у Полтаві таки перейменують. Робоча група відхилила повторне голосування за перейменування вулиці Кукоби. Залишиться раніше обраний варіант – вулиця Подільська. Про це стало відомо на черговому засіданні із перейменування геонімів Полтавської міської територіальної громади.
Надійшло на нашу комісію звернення від депутатів міської ради, які пропонують, по суті, залишити цю назву або ж провести переголосування і у, на платформі ЕДЕМ вказати стару назву Кукоби, що було б профанацією законодавства і взагалі самого процесу деколонізації. Анатолій Кукоба обіймав посаду другого секретаря міського комітету Комуністичної партії.
Наразі відповідна комісія займається перейменуванням вулиць і провулків, названих на честь російських і радянських культурних діячів. Зокрема, дискусію викликало перейменування вулиці Пушкіна. Нові варіанти назв для цієї вулиці члени комісії вирішили розглянути пізніше.
Відбулася дискусія щодо вулиці Пушкіна, обговорювалося питання вшанування пам'яті відомого патріота, полеглого героя Юліана Матвійчука. І вирішили, що оскільки на вулиці Пушкіна дуже великий масив інформації, то ми її перенесли вже на сам кінець, для того, щоб ретельно розглянути кожну пропозицію. По цій вулиці теж запропоновано ще і назву на честь Віталія Грицаєнка, Героя України, теж, теж полеглого воїна.